Всім привіт! Мене звати Сергій і це ретро-ігри по-українськи. Сьогодні пропоную пограти в одну таку гру, яку всі, мабуть, знають і знають її по такій консолі, як Sega Mega Drive або аркадні автомати, але ми сьогодні пограємо її на дуже незвичній платформі. І сьогодні ми знову згадаємо ZX Spectrum. І на ZX Spectrum ми пограємо в гру Golden Axe або Золота Сокира. Ну, давайте запустимо гру і будемо зрівнювати. Схожа вона на оригінал, але або не дуже. Так, запускаємо гру, одразу бачимо дуже красиву заставочку. Заставочка у нас у вигляді, у тому самому пікселярному вигляді, як люблять малювати на ZX Spectrum. Бачимо, що там стоїть напис Sega 1989 рік. Це якраз рік виходу оригінальної гри. Бачимо одразу ми, що на початку на заставці показують наших персонажів і трошечки розповідають про їх, ну, що вони можуть робити. І тут у нас є як і гном, як і варвар, так і дівчина-воїн. Ну, гра намальована як для ZX Spectrum, бачимо, що дуже непогано. Одразу йдуть у нас вибір усіляких керувань. Ну, краще всього грати на Kempston геймпаді, верніше на Kempston джойстикі. Kempston джойстик – це такий дрючок з кнопкою, але, ну, керування хоч і не таке легке, як на Мегадрайві, але грати в це можна. І учитуючи те, що на Кемстоні у нас кнопка одна тільки, то, ну, на деяких є дві, то можна, ну, налаштування магії є на клавіатурі. В принципі, грати і на клавіатурі непогано, тому що кнопки можна налаштувати. В цілому, бачите, гра повністю повторює сюжет той самої гри, яку ми звикли грати на Мегадрайві або на аркадних автоматах. Те саме ми обираємо одного з персонажів, ну, в моєму випадку це варвар, і йдемо, це такий у нас beat 'em up з холодною зброєю, де ми можемо також використовувати магію, і ми спокійнесенько йдемо, вбиваємо усіляких злочинців, верніше, вибиваємо магію з гномів так само, як це було в оригінальній грі. Ну, в принципі, і промальована гра непогано. І навіть якщо придивитися, тут доволі плавний і непоганий скролінг. Хоча гра швидша, ніж оригінал, ну, дуже швидко рухаються персонажі, а також вороги, але к цій швидкості швидко звикаєш, і головне, тут є така ж розбіжка, як була і в оригінальній грі, і є товчок, яким можна швиденько отримати перемогу над грою. В принципі, по всій грі тут розповідати особливо нічого, вона повністю повторює зони, які були у нас на Мегадрайві, ми грали так у дитинстві. І, в принципі, дуже схоже. В принципі, це і є порт з Мегадрайва. Бачите, у нашого Варвара я зробив вогневу магію, ну таку саму, як була і в грі. І такі ж самі у нас перші боси, це великани, магію використовуєш, а потім після того, як магія закінчилася, добиваєш їх, в принципі, тактика та сама, добиваєш їх тим самим товканням плечем. Бо якщо битися з ними просто, то можна отримати на горіхи, а що не дуже хотілося б. В грі можна також осідлати всіляких тварин, і ми бачимо, що ми осідлали такого то лі полуптицю, полудракона якогось, і, в принципі, тварин тут декілька, є вогнедишачні дракони, є просто такі птиці, і, в принципі, ну, це дуже допомагає в грі. Також між ігрою, як і в оригінальній версії, є у нас привал, де наш персонаж відпочиває, тут з'являються гноми, і з них можна вибити як магію, так і поповнення життя. Ну, життя, стрічка життя тут також ну, схожа, як і на Sega Mega Drive, але бачите, оформлення трошки інше. На Sega Mega Drive був чистий екран, а тут ми бачимо, що наш екран обведений в рамочку і навіть намальовані наші персонажі. Ми бачимо, що в цю гру можна грати вдвох, але зараз я граю за одного, тому другий персонаж у нас закритий, немає там нічого, просто стоїть 0 життів. Але для ZX Spectrum грати вдвох це також було весело, тому що хтось мог грати на геймпаді, а хтось спокійнісінько мог грати на тієї самої клавіатурі. І ми, в принципі, з братом у дитинстві грали в того ж самого Ренегата, це схоже на гра на Double Dragon, і грали на двох, її можна було грати. Ну і ще декілька ігор, які я там сильно не пам'ятаю, але коли буду їх, ну, про них згадувати, знімати ролики, то тоді згадаю, в які ще ми ігри грали на двох. Знаю, що навіть ту саму еліту, яка була на попередньому ролику, ми також намагалися грати вдвох, тому що, ну, хтось запускав торпеди, а хтось бив лазером. Ну, тому що так цікавіше було. Ми уявляли себе в рубці одного корабля, типу, летимо, і, ну, так грати було цікавіше, а не так, що хтось сидить, а хтось грає. Так, ну бачите, я тут уже взяв вогнепального дракона, і він дуже швидко допомагає мене розбиратися навіть з босами. Боси в грі, ну, схожі, вони повторюються, але є лицарі, є такі великани-варвари, і наприкінці буде головний цей колдун, який є золотою сокирою. Колдуна треба буде забивати швиденько, щоб він, як і в Sega версії, не використовував свою магію. І, в принципі, я вирізав геймплей, не став показувати всю гру. Вся гра проходиться хвилин за, можливо, 25. Вона, ну, мені здається, трошечки хоч зони і схожі з тими зонами, що ми бачили на Sega Mega Drive, але вони, ну, швиденькі, менше ворогів виходить, і зони швидше доходять до босів. Ось ми бачимо два боса-лицаря, про яких я згадував, і скелети. І куди ж без цих скелетів? На Мегадрайв вони дуже багато скелети кровушки п'ють, коли проти них б'єшся. Тут також скелети, це доволі такі неприємні створіння, які також доставляють декілька хлопот, ну, геймеру. Але, в принципі, завдяки той самій розбіжки та товканню ворогів, ну, в принципі, виходить з ними і справитися. Головне, вчасно це все робити, щоб вони не встигли атакувати тебе у відповідь. Також виручає магія, коли вона є. Ну, я тут уже використав магію на босів, і щоб їх добити, тут вже залишилося, в принципі, бігати і товкати. І якщо уб'єш всіх босів, скелета добивати також треба, бо він не вмирає, як в деяких іграх, коли вбиваєш боса і посіпаки вмирають автоматично. Ні, тут скелета також треба добити. Ну, якщо я не помиляюся, то на Мегадрайві таке саме треба робити і також треба вбивати скелетів, якщо ти не вспів вбити усіх посіпак. Так, ну, в принципі, коли розправляєтесь з босом, гра дає нові рівні. Що можна сказати ще по графіці? Ну, по графіці, графіка дуже класна. Як для ZX Spectrum, тут використана уся цвітова кольорова палітра, що може собі дозволити, в принципі, спектрумовський процесор. І тут розробники повністю зробили так, що вони, по-перше, зробили дуже красиву графіку, як для цієї консолі, по-друге, дуже плавний скролінг, так як ZX Spectrum, в принципі, не підтримує того скролінгу, так, апаратного, але програмно розробники зробили, ну, можна сказати, диво. І гра вийшла, ну, доволі іграбельною, і вона грається, в принципі, ну, як на Денді, можливо, так. Хоча є недоробки, ну це недоробки не розробників, а це, ну, сама суть Спектрума, він по-іншому не може. Ми бачимо, що навколо нашого персонажа і навколо усіх ворогів персонажів є такі темненькі рамочки. Але це, ну, така вже особливість спектрума, на жаль, ну, по-іншому намалювати в ньому не можна. І ці рамочки піксельні будуть, ну, залишатися. Я точно вам не скажу, що там програмно, як це виходить, але це все із-за того, яка у нас роздільна здатність екрану і, в принципі, кількість кольорів, які підтримує наш комп'ютер. Так, ну, як ми бачимо, тут у нас вже ми дійшли до останнього боса, поки я це розповідав. І головне його бити, по-перше, використати магію, а потім, бачите, я зберіг дракона, і завдяки цьому дракону забити цього боса буде легше. Вогнепальний дракон дуже класний, тут він працює навіть швидше, ніж на Мегадрайві, але і тут вас можуть збити з дракона, і тому прийдеться добивати тоді ворога, ну, так, як прийдеться. Фігурки намальовані, хоч і не дуже великі, як на Мегадрайв, наприклад, або на аркаді, але, в принципі, Тут також видно, що ми б'ємося справжнім варваром, таким він з голим торсом, з мечем. Також виглядає і його ворог, але у півтора рази вищий. Ну, в принципі, по графіці ніяких питань нема. Бити ворога, не скажу складніше чи легше, ну, в принципі, керування трошечки інше, не таке, як на Mega Drive, тому, ну, як вийде, так вийде. Коли ви проходите гру, тут також чекає дуже цікавий сюрприз. Ну, по-перше, ви виходите на табличку, де показують, скільки ви набили очок, але далі цікаво. Ми бачимо далі відеоролик, якого, ну, майже нема на Spectrum іграх. Ми бачимо ігровий автомат, з якого, ну, той самий Golden Axe, з якого вибігають усі персонажі, проти яких ми билися, а потім за ними бігуть і наші герої, щоб їх зупинити. І все це виходить, ну, типу, в наш час у сучасне місто бігуть ці всі варвари, гноми, лицарі, і наші персонажі бігуть їх зупинити. І варвар, і жінка-воїн, і навіть гном. Ну і на цьому, в принципі, гра закінчиться, на цьому і головний ролик закінчиться. Тому дуже класний порт, мені, ну, в принципі, дуже сподобався. Да, є в ньому недоліки, особливо головний недолік — це не дуже ну, як зручне керування, але, ну, на спектрумі воно, в принципі, не дуже зручне. Тому розробники зробили все, що змогли з цієї консолі, і вийшло доволі непогано. Ну, а на цьому можна ролик буде закінчувати. Бачите, вирішив вас все-таки познайомити з таким портом. І кому сподобався ролик, обов'язково ставимо пальці догори, підписуємося на канал, хто зайшов сюди вперше, залишаємо ваші коментарі, ну і побачимося в нових роликах. Всім пока!